Сьогодні в селі Шамраївка проводиться другий обласний фестиваль патріотичної пісні «Шамраївські зорі». Сьогодні тут зберуться багато українських колективів, які продемонструють нам весь цвіт патріотичної української пісні.
Шамраївська територіальна громада радушно вітає учасників другого обласного фестивалю патріотичної пісні «Шамраївські зорі». Нам приємно зустрічати обласний фестиваль. Ми його в минулому році ініціювали. На сьогоднішній день вдвічі отримали дуже добре учасників фестивалю, вдвічі більше. Це приємно, звичайно, що з усієї області до нас з'їхалися конкурсанти, покажуть свою творчість, відповідно, будуть співати патріотичні пісні, прославляти нашу державу. Шамрайська територіальна громада налічує 1740 жителів. На території громади є навчальний заклад, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, є, відповідно, прекрасний будинок культури, де ми проводимо багато заходів. Є підприємства, які працюють, діючі. На сьогодні я хотіла б відзначити найперше це підприємство Шамрайський цукровий завод, це підприємство Сквирське КХП, де дійсно вони є нашими спонсорами і підтримали нашу ініціативу, і, відповідно, фінансують сьогоднішній фестиваль. Хочу щиро подякувати Леоніду Петровичу Глиняному, Віктору Олександровичу Дорошенку та Дворцову Андрію Олександровичу.
Ой, країно ти моя, я молюся за тебе, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти,
ті, що для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, кожному серці, понад степами вітер співає і голосами
Торгова марка «Сквирянка» відома на Сквирщині, відома на Київщині, відома у всьому світі. На Сквирщині вона відома ще й тим, що є ініціатором, є спонсором багатьох дитячих творчих заходів, які відбуваються сьогодні. Ми пишаємося тим, що ми підтримуємо такий патріотичний захід, як фестиваль патріотичної пісні «Шамраївські зорі». Хочеться побажати учасникам, щоб вони цінували усе українське, вони плекали українську мову. Хочеться побажати, щоб їхня творчість розвивалася і завжди слугувала на розвиток патріотизму нашої держави.
На теренах своєї славної історичної землі було започатковано обласний фестиваль патріотичної пісні «Шамраївські зорі». В цей день ми бажаємо усім здоров'я, щастя, радості і натхнення. Ми розпочинаємо урочистості з нагоди другого фестивалю патріотичної пісні «Шамраївські зорі».
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Життя як пісня, що не віддзвенить, я, мальві, знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Зустрічайте, будь ласка, головний організатор, засновник фестивалю, начальник управління культури, національностей та релігій Ігор Іванович Подолянець, депутат Київської обласної ради, голова ради директорів товариства з додатковою відповідальністю Леонід Петрович Глиняний, ініціатор фестивалю, Шамраївський селищний голова Валентина Петрівна Левіцька. Доцент історичних наук Міжнародного університету України Влада Володимирівна Литовченко.
Доброго дня, шановні мешканці Шамраївки, доброго дня, шановні учасники, доброго дня, шановні друзі. Ну, ось в черговий раз, вже вдруге, Шамраївка зустрічає друзів. Вдруге стартує знаменна обласна культурно-мистецька подія, яка об'єднує у мальовничому Сквирському краю талановитих патріотів та шанувальників українського вокального мистецтва. Мета цього фестивалю – реалізація регіональної культурної політики, підтримка національно-патріотичного духу співвітчизників, особливо серед молодого покоління. Переконаний, що організація та проведення подібних фестивалів на Київщині, які популяризують найкращі здобутки, символіку, національну боротьбу за незалежність, а також дають змогу розкрити творчий потенціал молоді, є актуальною та шанованою справою. Прийміть найщиріші вітання з нагоди урочистого відкриття фестивалю та дозвольте побажати від себе особисто усім учасникам безмежної наснаги, переконливих перемог та віри в краще майбутнє України та нашої славетної Київщини.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності, тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, повертається земля, я з тобою посміхнусь. Мамо. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, не стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелю Ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Ми вдячні організаторам конкурсу чудового за те, що наші дітки мають змогу показати свої вокальні здібності. Ми вдячні батькам за те, що привезли діток, постарались, позаймалися з ними. Свято дуже гарне, чудові виконавці. Все прекрасно. Дякуємо.
Шамраївські зорі – це найяскравіші зорі у світі.
А я хотів ще подякувати вчителям, їхньому терпінню, за те, що вони вкладають в наших дітей свою душу і да, вміння, душу, терпіння. І ще дякуємо спонсорам, які роблять для наших дітей такі гарні свята.
Я дуже рада бути присутньою на другому обласному фестивалі патріотичної пісні «Шамраївські зорі», який заснувала і підготувала Київська обласна державна адміністрація в особі керівника управління культури, національності і релігії Ігоря Подолянця, його заступника Віталія Підтовника. І, звичайно ж, і сьогодні тут ми бачимо велику кількість молоді. Перш за все, фестиваль цей молодіжний і охоплює якраз ту групу людей, за якими наше майбутнє. І сьогодні, бачачи ті таланти і почувши ті пісні, перш за все патріотичні, ми бачимо, наскільки наша молодь схвильована тією ситуацією, яка є зараз в Україні, і наскільки вони підтримують нашу українську пісню, українську культуру своєї творчості. Перш за все, треба бути сміливою людиною, щоб так вийти на сцену, заспівати перед поважним журі. І, звичайно ж, показати свої таланти, свої здібності, бо це конкурс не тільки пісенної творчості, це ще конкурс творчості, це ще конкурс можливості, це ще конкурс артистизму, і, ну, як для артистів я знаю, як це важко. Але, тим не менш, наші конкурсанти справляються з цим завданням. Попереду нас очікує ще друге відділення. Я сподіваюся побачити такі ж самі результати, які були сьогодні. Ну і, звичайно ж, хотілося б подякувати всім людям, які причетні до підтримки цієї гарної ідеї, меценатам, спонсорам, нашій районній раді, нашим київським обласним депутатам, які доклали великих зусиль для того, щоб це свято сьогодні пройшло на високому-високому рівні. Тому хочеться побажати, перш за все, всім нам миру, злагоди, благополуччя, ну і, звичайно, нашій молоді великих перспектив у цій державі, у державі України.
Дякую.
Я надзвичайно щаслива, що я сьогодні сиджу в журі такого прекрасного конкурсу обласного патріотичної пісні «Шамраївські зорі». І мені дуже радісно, що в такий тяжкий час для нашої країни саме є конкурси патріотичної пісні, які піднімають наш дух, піднімають нашу культуру, допомагають нашим людям пережити нелегкі часи. Нещодавно я повернулася із Золотоноші. Там теж був конкурс патріотичної пісні. Тепер я в Київській області. Це дуже прекрасно, і я хотіла подякувати Київській обласній державній адміністрації і, зокрема, управлінню культури Київської обласної державної адміністрації за таку підтримку.
Член журі Олена Володимирівна Завальська.
Доброго вечора, шановне панство, шановні глядачі і вельми шановне наше журі. От і підійшов перший день відбіркового нашого туру фестивалю патріотичної пісні «Шамраївські зорі». Я хочу сказати, найшанованіші батьки, найшанованіші глядачі, я маю таку велику сьогодні честь і, знаєте, хвала Богу, що я сьогодні була на цьому фестивалі, тому що я познайомилася з цікавими дітьми, з цікавою молоді, які чимсь цікавляться. А найголовніше, вони проносять свою любов до рідної землі, до батьківщини через творчість і пісню. Хочу подякувати всім організаторам з нашого села Шамраївка, що сьогодні нас зібрали, Валентину Петрівну, Тетяну Григорівну і всі-всі, хто долучилися до цієї організації. Обов'язково хочу теж подякувати тим, кого ніби незамітно, але яку важливу роль вони сьогодні відіграли у нас сьогодні на цьому фестивалі. Це наші звукорежисери Віктор і Володимир. Подякуйте їм. Такі фестивалі повинні бути як окраса нашої Київщини і всієї України. А від імені всього журі, від імені всіх учасників ми дякуємо вам. Ну і зробимо трішки невеликий такий, знаєте, сюрприз.
Моя Україна світла, як весна, мій край красиво зветься Україна. Край, мій рідний край, моя ти музико чарівна і весела, і наспівана, рідний край, пісенний край, казковий край, мій рідний край.
А тепер разом покажемо, які ми дружні!
Молодці!